Унаслідок ранкового російського обстрілу України двадцять шостого серпня постраждали п'ятнадцять областей. Окупанти вкотре цілили по енергетичній інфраструктурі та дісталося й цивільним об'єктам, зокрема на Золотоніщині, де підбитий шахед упав на території села Шрамківка.
Маємо, на жаль, саме пошкодженими близько сімнадцяти домогосподарств. Наразі первинними актами визначені першочергові роботи і скільки в нас вікон, дверей, дахів пошкоджено. Дуже активно включаємось спільно з Червоним Хрестом, з службою з надзвичайних ситуацій. Першочергові заходи, я думаю, що ми вже сьогодні будемо мати, тому що треба перекрити дахи, вжити таких першочергових заходів для стабілізації.
Крім того, пошкоджено лінію електропередачі.
Була пошкоджена десятикіловольтна лінія електропередач. Наразі енергетики вже тут, уже протягом найближчих годин все буде відновлено.
У зв'язку з ситуацією, що склалася, відновлюють роботу пункти незламності.
Для того, щоб населення і громади могли скористатися першими послугами, які стосуються саме електроенергії, води і всього іншого, активізуємо зазначені пункти незламності і продовжуємо стояти спільно з нашими Збройними силами проти ворога.
Завдяки роботі П П О на території області сьогодні знову збито кілька ворожих цілей.
Сьогодні за ніч маємо попередньо збитими три шахеда, але дуже багато пролетіло.